Боже, перфекціонізм – це страшна штука. Поки сіла <laughs> знімати відео, поки мікрофон, поки фон, поки звук, поки те, поки се, то вже чуть думку не забула. Привіт! З вами Діна Простокіна, і я проводжу тренінги для власниць салонів краси по збільшенню доходів їхніх салонів. Отож, сьогодні хочу поговорити з вами про таргетовану рекламу. Як запускати таку таргетовану рекламу, щоб не зливати ваш бюджет. Поїхали! Дуже часто останнім часом до мене приходять повідомлення в Директ, що я працюю з таргетологом, запустила рекламу і дуже незадоволена результатами. Клієнтів в результаті немає, бюджету злили 100-200 доларів. І що ви там розповідали, що таргетована реклама – це така чарівна пігулка? Давайте аналізувати, які реклами ви запускаєте і чому вони не працюють. Перша думка, яку хочу до вас донести, що таргетована реклама насправді є самим потужним інструментом для залучення клієнтів у ваш салон краси. Дуже багато з вас розраховують і чекають, поки спрацює сарафанне радіо. І дивіться, поки ви чекаєте сарафанного радіо, проходять місяці, і ви платите за оренду, адміністраторам, за світло, охорону, інтернет і так далі. А стрімкого потоку у ваш салон так і немає. І в результаті, поки ви чекаєте, коли ж всі дізнаються, що у вас такий чудовий чарівний салон краси, що у вас такі класні, неймовірні послуги і такі круті майстри, поки ви сидите і чекаєте цього, ви весь час платите. Платите, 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 а потоку клієнтів немає. Отож, запам'ятайте, саме головне, що повинен робити власник салону краси, це створювати потік клієнтів у своєму салоні. Це для вас задача номер один. І я вважаю, що саме ефективний метод для цього – це таргетована реклама. І чому ж буває таке, що ми спілкуємось з таргетологом, і на моменті співбесіди чи першого знайомства таргетолог обіцяє нам золоті гори, і що лід буде коштувати не дорожче $2, і що тих лідів буде дуже-дуже багато, і що всі підуть у ваш салон краси і залишаться з вами на віки віків, амінь. А по факту в житті такого не відбувається. Давайте аналізувати. Дуже часто бачу такі реклами. Зроби збільшення губ, коштує це 3500 гривень закреслено, коштує це 3000 гривень. Дивіться, давайте аналізувати, що відчуває ваш клієнт, що відчуває ваша цільова аудиторія. Ну, по-перше, я дуже сподіваюся, що ви знаєте, яка у вас цільова аудиторія і на кого ви таргетуєтесь. Ну, уявимо, що ви знаєте. Отож, лежить собі жіночка, лазить в інстаграмчику, релаксує, Лежить, кайфує на диванчику, тут їй ваша таргетована реклама висвічується. Зроби збільшення губ 3000 гривень. Дивіться, це така послуга, яка коштує дорого, ну 3000 гривень – це досить дорого. Далі, послуга інвазивна, тобто ви будете втручатися голкою в губи клієнта. Для цього повинна бути якась довіра в клієнта, правильно? Тобто одразу з ходу збільши груди, збільши губи. Такі послуги дуже важко продаються, бо в клієнта немає довіри. І от лежить ця жіночка, така розслаблена на релаксі, листає інстаграм, бачить вашу рекламу і не реагує на неї, тому що вона не готова, вона вам не довіряє. Це як мужчина, знаєте, йшов, йшов би мужчина, чи не йшов, давайте в інстаграмі, і написав вам: виходь за мене заміж. Не стосунків, не довіри, не розуміння цінностей, ну нічого спільного, ніяких інтересів з цим мужчиною, а він вам пише: виходь за мене заміж. От точно так же ви пропонуєте дорогі послуги, ставите їх на таргетовану рекламу і дивуєтесь, ну чого в мене немає клієнтів. Або помилка номер 2. Ви запускаєте рекламу, наприклад, зроби манікюр, 600 гривень, у нас якісно. Ну, ребята, 600 гривень – це середньостатистична ціна, навіть трішечки більше. В нас якісно – це для клієнта взагалі не аргумент. Ну, у всіх якісно. Зараз конкурувати якістю – це якось смішно. Саме по собі, ну, ми розуміємо, що повинно бути якісно. Тому аргумент «в нас якісно» – це якось взагалі не цікаво і нічого видатного в цій рекламі немає. І, скоріше за все, на цю рекламу так само не реагують. Отож, я злила, ну не злила, я проінвестувала 19 тисяч доларів в таргетовану рекламу. Це за 4 чи навіть за 5 років. І я протестувала дуже багато всяких різних варіантів. І я вам точно скажу по моєму досвіду, що реклама в лоб, коли ви продаєте клієнту в лоб губи, складні фарбування за 2,5-3 тисячі, манікюр такий, як у всіх, по ціні такі, як у всіх, масаж, прийди на курс антицелюлітного масажа, вартість 5900, тобі ж пощастило, тільки тобі і Майклу Джексону. Ці реклами в лоб не працюють. У ваших клієнтів немає довіри. Клієнт сидить, він не розуміє, він не знає, він взагалі з вами не знайомий, він не знає, що ви існуєте. І ви йому при першій зустрічі починаєте: давай, 5900 антицелюлітна програма, і ти схуднеш.
Ну, клієнт взагалі не розуміє, чи дасте ви йому цей результат, чи не дасте, на чому ви спеціалізуєтесь, чим ця антицелюлітна програма така класна, чи чим те фарбування таке неймовірне у вас і чому воно коштує аж 2,5 чи 3 тисячі гривень. Тому давайте будувати рекламу по принципу спочатку познайомитись з клієнтом, створити якісь стосунки, вибудувати їх, а тоді вже пропонувати дорогі послуги. І повірте мені, я от точно вам говорю, що ця схема працює, бо я її 150 разів протестувала. Тож запускайте рекламу на якусь процедуру, яка коштує недорого. Ми, українці, народ такий прижимистий, знаєте, нам треба наверняка точно знати, що ця послуга для нас спрацює, тоді ми готові вивалити там 3 тисячі чи 4 тисячі гривень. А поки в нас нема довіри, та й не тільки українці, напевно, це всі нації, поки нема довіри, нам важко витратити таку велику суму. Нам треба знати, що нас там не обманюють, що там хороші майстри, що там хороша атмосфера, що там якісна продукція, що там хороші матеріали. От тоді ми вже готові будемо заплатити. Тому, коли я протестувала, наприклад, послуги до косметолога, ціна яких не дорожча, ніж 500 гривень, то саме цей лід-магніт, тобто ця сама реклама працювала найкраще. І ця реклама справді створює потік клієнтів у ваш салон. Не рекламуйте дорогі послуги в лоб. Створіть якийсь продукт недорогий, якусь недорогу послугу. Запросіть клієнтів і зробіть так, щоб ціна входу у ваш салон була невелика. Тобто клієнту не важко віддати 200, 300, 400 гривень, але клієнту важко віддати 4 тисячі. Зробіть таку послугу з вау-ефектом, яка буде коштувати недорого. Дайте можливість клієнту познайомитись з вами. Покажіть, що дивись, така недорога послуга, така класна і з таким вау-ефектом. Отак ми працюємо. А давай ми тобі запропонуємо записатися на щось дорожче. І тоді в клієнта вже не буде такого великого супротиву. І дуже часто клієнт вже сам спитає, а що ваше є? А ви збільшуєте губи, якщо ця потреба в клієнта є? А ви робите ін'єкційні процедури? А ви ставите філери? Клієнт сам проявить інтерес. А якщо ваш косметолог вміє гарно, якісно бачити проблему клієнта, коректно про неї говорити, то клієнт сам скаже: о, да, ви праві, є така проблема, а вона у вас в салоні вирішується, можна її вирішити у вас в салоні? І ви подивіться, наскільки це можна легко, класно робити, не в лоб пропонувати «виходь за мене заміж», а спочатку познайомитись, сходити на каву, піти на перші побачення, далі вже в більш такі серйозні стосунки вступити, а потім вже пропонувати ваш основний продукт, такий як губи, ботокси, складні фарбування і так далі. Коротше, суть цього відео така. Не запускайте таргетовану рекламу на дорогі послуги. Клієнти вас не знають. Побудуйте з ними стосунки через недорогі послуги з вау-ефектом. В моєму салоні що це за послуги? Це була послуга, наприклад, тестовий масаж, тестовий антицелюлітний масаж. Його вартість 349 гривень. Тобто це масаж, на якому ми робимо діагностику тіла клієнта, проводимо першу процедуру масажа, розповідаємо про всю програму, і тоді клієнт приймає сам для себе рішення, чи підходить йому наша політика, чи підходить йому наша програма. Ніякого тиску, ніяких маніпуляцій. Просто пояснюємо, дивись, апарат показує, що твій біологічний вік такий-то, такий-то, целюліт в тебе там такої-то, такої-то стадії, у нас є програма, складається з того-то, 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 того-то. Хочеш записуватись? Давай запишемося на наступну процедуру. І тоді це отак логічно і природньо ці стосунки витікають <laughs> один з одного, скажімо так. І тоді це відбувається без тиску на клієнта. Тому, дорогенькі, хочу вам сказати, відчепіться від ваших таргетологів. Вам прийдеться самим розібратися, як працює маркетинг, які послуги актуальні в вашому салоні, які не актуальні. А ваш таргетолог – це лише інструмент. Тобто це людина, яка лише робить вам більш-менш комерційний ролик або більш-менш комерційну фотографію, підбирає правильно вашу аудиторію, підбирає, кому територіально має ця реклама транслюватися, але ваш таргетолог за вас не може думати. Це не є власник вашого бізнесу, вона не буде глибоко вникати, що працює, що не працює, на якому етапі ви клієнтів зливаєте. Адже дуже часто буває таке, що таргетована то реклама працює, але ваші адміни так відповідають в Директ, що клієнти не доходять до вашого салону.
Або ви зливаєте клієнтів на етапі оцієї першої вау, має бути вау, а вона у вас не вау, на етапі цієї послуги. І таргетолог за вас це не прослідкує і не відслідкує. Це лише ваше завдання. Тому пропоную вам присвятити 2 місяці вашого життя, налагодити цю всю систему на моєму тренінгу «Як зробити салон краси високоприбутковим бізнесом». І далі ви будете займатися лише тим, що грамотно запускати таргетовану рекламу і скеровувати клієнтів далі в ваш салон краси. Дуже скоро відкрию реєстрацію на мій тренінг. А поки що дуже вам дякую за увагу. І з вами була Діна Простокіна. Будь ласка, ставте лайки цьому відео. Будь ласка, діліться з вашими подружками, власницями салонів краси. І припиніть зливати ваш бюджет на таргетовану рекламу. Все, всім па-па!